А ви близняшки, да?
Ми? Ми двійняшки.
А, кайф.
Та, у нас просто зайняті, час, час це гроші.
А, зайняті? Всі пару хвилин тільки.
Так.
Да, ну просто ви, типу, такі прикольні. У мене завжди була мрія е, познайомитися з двома цими близняшками.
Дякую. Ми двійняшки, бачите, у вас мрія трошки не сходиться.
От, дві- а, чекай, а, б- а близняшка, двійняшка, що це теж?
Двійняшки різні.
А що це?
Отака, отака такий відсоток.
А, близня. Так.
Близнята однакові, двійнята різні.
Ага.
А ми просто так сталося, що ми однакові.
Ні, бо я думаю, що це одне, одне й те саме.
Ні.
Прикольно. А на вас скільки років взагалі?
Що? А скільки би дали?
Скільки вам років? Не знаю, десь по вісімнадцять.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять.
А, по дев'ятнадцять.
Майже вгадали. Так.
То тобі дев'ятнадцять і тобі.
Ні, її дев'ятнадцять.
<laughs>
Її двадцять.
А, вона старша на рік.
Я жартую, ні.
<laughs> Типа як так, да?
На дві хвилини. На дві хвилини.
На дві хвилини.
Так.
Ні, прикольно.
Дякую, дуже дякую. Це ми...
А як, як вас звати?
Я Надія, вона Софія. А вас?
А в кого з вас, кого з вас е, вільне серце взагалі?
Вільне серце?
Так, кого з вас?
<laughs> В обох.
Чи ви двоє зайняті? В обох?